От є ще така річ, що люди мало довіряють майстрам. Бо дехто каже, там, о, нову деталь показали, десь там назад її в шухляду поставили. У нас такого нема. У нас ми все ось підшипнички ставимо. Тут же на регуляторі встановлена теж нова ця обойма. Нові демпферні вставочки. От. І промастимо легенько. Потім, звісно, буде регулюватися. І обов'язково перед регулюванням ми заливаємо мастило. Мастило заливаємо також не якусь переробку, а якісне, новеньке. Все у нас чітко. Ось так. Працюємо.